У Івано-Франківську стартувало голосування за найкращий проєкт за програмою бюджет участі цього року. У програмі з'явилася нова категорія. Інше івано-франківці можуть покращити оборону країни за допомогою міського фінансування. Адже у цій категорії подали шість проєктів по закупівлі дронів для захисників. Мільйона гривень та будуть на різні, будуть і на і подають і на мавіки. Тобто, це залежності від того, на які дрони подають, така кількість їх і буде. Фізична особа у нас немає вимоги до автора, що це має бути дотечно людина до війська. Це може бути просто фізична особа, але ми просили, щоб надавали лист від військової частини або від бригади, що їм справді бути ці дрони, бо ну, за правилами нашого, нашої програми ми не передаємо кошти, не передаємо дрони третім особам. Ми будемо передавати їх посередньо з військовим, але разом з автором, тому що автор опікується проектом і збирає голоси на нього. Усього є шість категорій. Відповідно, кожен івано-франківець матиме шість голосів, які віддасть за найкращий на його думку проєкт. Голосувати можна буде як і раніше двома способами: онлайн через ID-банкінг та офлайн у ЦНАПах та його підрозділах та віддалених робочих місцях. Освітні у освітній категорії в нас є три підкатегорії – це шкільні е е дитячі сад е садочки, дошкілля і Позашкілля, а також профтехосвіта та інші в одній категорії це позашкільні заклади, профтехосвіта і спортивні школи. Крім того, у нас є категорія благоустрій, ні категорія благоустрій та ремонт малих вулиць, і так само категорія інші красла як яку подається. Ці сідрани загалом 108 ініціатив змагатимуться за реалізацію у громаді, як і минулих років найактивнішими є заклади освіти. На всі проєкти, які змінять Івано-Франківськ, на краще за цьогорічною міською програмою бюджет участі передбачено 30 мільйонів гривень. Кожен франківець має шість голосів, але обов'язково проголосуйте за ті проекти, які подали. Закупівлю дронів, тому є можливість проголосувати. Кожен івано франківець має право голосів можна в електронному вигляді, а можна через центр надання адміністративних послуг і підтримати різні проекти. Найбільш активні, як завжди, це є освітяни, тобто наші школи, дитячі садочки, але також багато проектів, які пов'язані з волонтерством і закупівлею дронів. Голосування розпочалося 1 квітня і триватиме до 21 квітня. До слова, усього цьогоріч подали 112 проєктів. Більшість з них допущено до голосування. Проте два проєкти було відхилено, ще два відправлено на доопрацювання. Загалом у 2024 році за кожен голос франківця у програмі бюджет участі змагатимуться 108 ініціатив.